Останнім часом тема кінця світу заполонила всі новинні майданчики. Сьогодні вже не треба дивитися фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Достатньо зазирнути у стрічку соціальної мережі, щоб зрозуміти – кінець часів наближається. Ми бачимо його палаючі ознаки у страшній кривавій війні проти України та у дитячих сльозах на руїнах землетрусу в Туреччині. Ще ніколи загрози ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними. І навіть удар астероїда по певних країнах більше не здається малоймовірним. Адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безневинно пролиту кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом. Тому прийде апокаліпсис. Прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі розвинені цивілізації. І в усьому винна людина, вінець творіння, яка відмовилася від Творця. Світ стогне від болю, тому що приходить кінець безбожному правлінню людей на землі. Час язичників закінчується, так сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади. Прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла. На нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом. І сьогодні Всесвіт уже вступив у родові муки перед народженням нової цивілізації. Видатний науковець Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви та всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використав безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в 2060 році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком. За підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвом самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави в 1948 році, стане останнім людським родом перед другим пришестям Господа Ісуса і початком Божого царства на землі. Тому зрозуміло, що існуючому в наші дні безбожному світовому порядку та брехливій релігії буде покладено край. Ньютон вважав, що даті кінця світу передуватимуть руйнівні війни, природні катаклізми, глобальні епідемії та тотальна віра людей у брехню. За віруванням науковця, це буде швидше не кінець світу, а кінець хибної, войовничої та грішної релігії, яку Ньютон дуже ненавидів. Науковець присвятив 50 років життя вивченню книги «Об'явлення», в якій Ісус ясно показує своїй церкві, як перед його другим пришестям на землю небесні кари обваляться на блудницю Вавилон. Ця брехлива релігія блудить з царями та правителями землі, проливає кров святих і пророків, чинить війни, вбивства, терор заради наживи та влади.
І планує всяке зло на землі. Кінець їй прийде. Потім на землю з небес має спуститися Христос, який керуватиме планетою протягом тисячі років. Ньютон вірив Богові і Біблії як откровенню, надісланому людям від самого Творця, який поза часом. Науковець вважав, що Бог сам тримає час у своїх руках, тому він і дозволив відкрити завісу кінця часів у книзі книг. Тому не дивно, що більшість своїх відкриттів у галузі фізики та астрономії Ньютон зробив, перебуваючи на самоті, вивчаючи Боже Слово та пізнаючи Господа. Він точно розрахував рух планет у сонячній системі, не маючи сучасного технічного оснащення, але маючи откровення від самого Бога. На переконання Ісаака Ньютона, Біблія являє собою ніщо інше, як вміло зашифрований трактат, який містить вичерпну інформацію про наше минуле, теперішнє і майбутнє, а також про всі закони, якими влаштований Всесвіт. Слово Боже, зокрема його остання книга «Апокаліпсис», це послання самого Ісуса Христа з чіткою вказівкою, в чому ми повинні покаятися і що виправити. Пришестя Христа наближається, і як при зустрічі дуже важливих персон організовується парад і всі вишиковуються, так і при поверненні Господа на землю. Всі планети вишикуються в ряд для привітання головнокомандувача. Адже Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед іменем Ісуса поклонилися кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь.